Слава Україні! перше вересня. А, вже так трохи вечір. Ну і ну, вирішив остатися на цьому місці, не, з- не збиратися, бо якісь ще хмарки йдуть, може вночі буде поливати. А, не було чого робити, я то узли пов'язав, а потім взяв удочку і пішов спробувати. Ну і піймав два таких невеличких, але мені вистачить на, на вечерю морських карасика. <laughs> То я потім вже дознався в інтернеті, що то морські карасики. Але вони як пір'я свої розпустили, як перше я достав того великого, то а, страшний був. <laughs> Зараз покажу. Ну і так. І то такі у нього пір'я тут. Ну, як, як показати? Один такий, а другий трохи менший. Почищу і мені на вечерю вистачить. Так, якраз. Якраз на тарілочку буде. <laughs> Ну. Так що бажаю всім гарного вечора. Буду пробувати морських карасиків, ще не пробував. <laughs> Гарного вечора.